Вітаю! З вами Євгенія. Сьогодні хочу показати вам дві орхідейки, бабулеточки. Ну, а щоб була гарна картинка, я принесла сюди свою орхідейку метелик Мадонна. Дуже вона мені подобається. Ще один бутончик розкривається. Значить, цю орхідейку я купила у квітні минулого року. Бері, в общем, читайте, бо я не дуже в англійській мові профі. Значить, бо купила я її з двома вже цвітоносиками, вона вже вдома в мене їх ростила, розкривала, процвіла по, по сорту. І ось о, після пересадки вона вирішила мені тут дати бокову гілочки на одному і другому цвітоносику. Ну, видала по одному бутончику. Так що я хотіла показати. Знову вона процвіла по сорту. Отака вона бабулеточка. Бачите, бантиком у неї пелюсточки. Вона плотненька квіточка. Я знаю, що вона, коли процвіла в мене минулого літа, то тримала довго квіті, квіточки. Така довготривале цвітіння. Хочу показати, яких, який в неї бутончик. Бутончик у неї такий кругленький, пузатенький. І от хто там може чекає бабулеточку, от саме такі бутончики у бабулеточки. Бачите, вони такі кругленькі, товстенькі, шариками такі. От оці у них бокові такі ще є уголочки. Ось така угловата. От такі бубочки. Розкривається довго. Квітка, ну, може, за те, що в неї ці пелюсточки такі більш плотніші. Бачите, цей раз оця пелюсточка трошки така деформована, вона була зачепилася за губку, і я трошки їй допомогла розкритися. І покажу мою ж передноворічну покупочку. Хто пам'ятає, я отримала декілька орхідеєк. І ця була вже з цвітоносиком. Ну от ми ростим, ростим бубочки, і дивіться, які вони чудні.
От. І вона повинна бути бо теж, теж бабулеточкою. Я, якщо знайду фото, вставлю від садовника цвітіння. От такі цікаві бубочки. Не повністю закритий бутончик. Він так от збоку такий цікавий. І от я хотіла вам показати саме таку цікавинку. Буде, бачите, два бутончика, якщо все буде добре. Ну, покажу. Пересаджувати я ще їх не пересаджувала. Ну, по-перше, вони з цвітоносиком була. По-друге, я вже буду чекати весни, коли вона піде в рост, тоді, можливо, її пересадю. Вона тут, у неї багато корінчиків, гарна така рослинка. Буде вона невелика рослинка, бо вона не крупні листочки. І ця, як бачите, теж не крупна. А, ще хочу сказати за цю орхідейку. Я її прозвала черепаха. Черепашка. Ну, така вона вже повільна в рості. Це просто оцей листочок був при покупці рік назад. Ну, отак виглядав трішечки. Оце сиділа вона на місці, потім відцвілася, я ж попиталася її пересадити. Оце після пересадки, наче трошки листочок зрушив з місця, почав рости. Ну, я ж кажу, така якась, чи мені така вона попалася, чи що, я не знаю. Ну, така ж уже повільна, така повільна. В общем, я оце ж хотіла, оце саме за цю показати вам такі бутончики цікаві. Ну, трошки покажу ще свою ем, мадонночку. Це за півроку друге цвітіння в неї. Вона в мене влітку двадцять четвертого року квітла. Тепер ось зимове цвітіння. Що хочу сказати. Від літнього цвітіння майже не відрізняється. Я думала, вона проквітне більш такого темного, насиченого кольору, як ото від садівника фото, та й дівчата десь виставляли фото. А вона в мене е, така світленька.
Я не знаю, може ще колись ще проквітне більш темнішим відтінком, але зараз, ну, вона мені так більше подобається. Вона так більше подобається, вона така більш ніжніша, не така насиченого кольору, не така, як агресивна, так би мовити. Така ніжна квіточка. Може, це в мене, лише в мене такий попався екземпляр. Не знаю. Ну, мені більше подобається. Більше видно оці її всі візеруночки. Звісно, отут в основному пелюсточки повинні бути оці більш темніші. Бачите, а в моєї всі світлі. А мені нравиться. І літнє цвітіння мені нравилося. І це цвітіння мені нравиться. Не знаю, кажуть, вона каскадного цвітіння, повинна бути багато квіточок, але в мене поки що в другому цвітінні лише п'ять квіточок. Ну, можу сказати, що, як бачите, за півроку вдруге квітне новим цвітоносиком. Старий я тільки краюшок обрізала, не стала весь його зрізати. Значить, сорт любить полю... полюбляє, полюбляє квітнути, мені так здається. Так що, в кого немає, рекомендую. Гарно нарощую кореневу, безпроблемно. Це вже я її тут перевалочкою пересадила. Гарно тут уже підростила вже до дна корінчики. Горщик темний, не дуже видно, але я, я бачила. Тим більше я недавно поливала її. Так що, хто бажає, рекомендую. Квіточка десь до шести сантиметрів, п'ять-шість сантиметрів. Ну, гарна, така весела квітка, ніжна. Отак от. Таке сьогодні я вам зробила відео. Чекаємо розпуску цієї бабулеточки. І все покажу потім. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Чекаю в наступному випуску. На все добре!